Ой, я постреляна, порубана словами, душа моя на рани знемагає, неначе стрілами і гострими мечами мене його рука здалека досягає. Ой ви, слова, страшна двусічна зброє, спиніться, дайте спокій на хвилинку, уже ж ми в серце ранені обоє, хоч я не стала з ним до поєдинку. Не стала я, ой ні, додолу впала, мої слова не зброя, а ридання. Я вилила усе, що в серці мала, стлумила тільки се одно благання. Добий мене, дай згинути одразу. Ох, як сей поклик з серця поривався, та знала я, що тим завдам уразу, і змовкла я, і голос мій порвався, і заніміло серце. Краща доля була тим лицарям, сідельця збитим, по праву давньому була їм щира воля гукнути «Вбий мене!» і бути вбитим.